Привіт усім! Сьогодні ми з вами будемо робити квас із бузини. Для цього нам знадобиться на 5 літрів води, як я вже набрала в чисту каструлю, просто вода з крана. Вода в мене гарна, тому я її не кип'ячу. Якщо будете кип'ятити свою воду, то треба її буде остудити до холодного стану. Так, на 5 літрів води 600 грам цукру, 15 грам лимонної кислоти і 10 суцвіть бузини.